Hi everyone! Всім привіт! Welcome back! Тож в цьому відео ми з вами розглянемо 100 неправильних дієслів, я вам їх озвучу, ми будемо їх вчити по 10 штук, 10 на кожному слайді. Всього їх буде 100 неправильних дієслів. Неправильні дієслова в англійській мові дійсно є важливими і їх необхідно вивчити, тому що вони складають близько 70% від найуживаніших дієслів в англійській мові. Тож їх так чи інакше необхідно опанувати. Але як це зробити в цікавий та ефективний спосіб? Так, щоб це не була якась тяжка праця, а радше задоволення. Якщо ви не бачили попереднє відео, я заохочую вас його переглянути. Я розказую, у який спосіб їх вивчити швидко, ефективно та якісно. Ділюся з вами посиланнями на офіційні ресурси від Кембриджу, а також на ресурси, які я для вас створила. Це PDF-файли, це картки, де ви можете практикувати неправильні дієслова. Тож заохочую вас переглянути попереднє відео, я залишу посилання під цим відео. Якщо ви його вже бачили, тоді let's get started! Тож для цього відео я використовую презентацію у формі слайдів, а у вас є PDF-файл, який про всяк випадок я теж залишаю під цим відео. Завантажуйте. І в табличці неправильних дієслів ми з вами побачимо три колонки. Перша колонка – це інфінітив, це початкова форма дієслова. Дієслово, як воно є в початковій формі, як ми його бачимо в словнику. Бути, робити, мати, ходити, дивитись, чути. Це початкова форма дієслова, тому що вона буде змінюватися залежно від часу, залежно від того, до кого ми її використовуємо. Я не скажу «я бути», я скажу «я є». Я не скажу «вона робити», я скажу «вона робить». До речі, якщо ви не знаєте, що таке інфінітив, коли його використовувати, як його використовувати і коли його використовувати в його початковій формі, я запрошую вас переглянути моє відео про інфінітив. Я залишу вам посилання під цим відео. Друга колоночка неправильних дієслів – це past simple. Це форма дієслова для позначення минулої дії в минулому часі. Завершена дія в завершений період часу. I am, I was. You see, you saw. І третя колоночка – це форма past participle. Вона використовується для часів perfect, Або для пасиву. Якщо ви ще не знаєте, що таке часи perfect або як будувати пасив, не хвилюйтеся, ви також поступово дійдете і до цієї теми. Зараз просто сприйміть інформацію. Є три колонки неправильних дієслів. А якщо ви знаєте, що таке perfect, але ви плутаєтеся, коли використовувати past simple, а коли використовувати present perfect, запрошую, в мене є відео, де я проводжу чіткі паралелі різниці між цими двома часовими формами. Такі чіткі, що ви більше ніколи не заплутаєтеся, я вам гарантую. Я залишаю посилання до цього відео також в описі під цим уроком. Тож, як це виглядає на практиці? I speak English every day. Говорю англійською кожен день. Теперішній час, регулярна дія I speak. I spoke English yesterday. Я говорила англійською вчора. Минулий час, завершена дія, це відбулося вчора. I spoke English yesterday. Поговорила вчора. Або I've just spoken English. Щойно поговорила англійською. Так в житті розмовляю українською, а зустріла свого колегу, і ми щойно поговорили англійською мовою. I've just spoken English. Перфект. Дія, яка щойно відбулася. Або English is spoken around the globe. Англійською розмовляють по всьому світу. Пасив. Англійською розмовляють. Хто? Ми не знаємо, хто, просто люди. Неважливо, ми не конкретизуємо хто. Просто English is spoken. Отож, irregular verbs – неправильні дієслова. Arise, arose, arisen. Виникати. Awake, awoke, awoken. Прокидатися. Be, was, were, been. Бути. Was для однини. I was, she was, he was. Were для множини. You were, we were, they were. Beat, beat, beaten. Бити. Become, became, become. Ставати. Наприклад, якась професія стати лікарем. Або він став лікарем, а вона стала вчителем. Або часто в контексті емоцій використовують вона посумнішала, стала сумною, she became sad. Щось там почула якусь новину, she became sad. Або навпаки зраділа, she became happy, she became glad. Begin, began, begun.
Починати. Bend, bent, bent. Згинати. Bet, bet, bet. Битися об заклад. Bite, bit, bitten. Кусати. Bleed, bled, bled. Кровоточити. Blow, blew, blown. Дути. Break, broke, broken. Ламати. Bring, brought, brought. Приносити. Build, built, built. Будувати. Burn. І тут є варіанти. Можна робити як правильне дієслово burned, burned, додавати закінчення ed, або як неправильне burnt, burnt, спалювати. Burst, burst, burst. Вибухати. Також може бути використано в метафоричному, фігуративному значенні. She burst into tears. Вона вибухнула сльозами, наприклад. Або he burst into laugh. Він вибухнув сміхом. Buy, bought, bought. Купувати. Catch, caught, caught. Ловити. Choose, chose, chosen. Вибирати. Come, came, come. Приходити. Cost, cost, cost. Коштувати. В теперішньому часі, наприклад, ця сукня коштує там $50. This dress costs $50. Але коштувала this dress cost $50. Або ці туфлі коштують these shoes cost $100. These shoes cost коштували $100. Cut, cut, cut. Вирізати або різати. Dig, dug, dug. Копати. Do, did, done. Робити. Draw, drew, drawn. Малювати. Dream, dreamed, dreamed. Мріяти. Або dream, dreamt, dreamt. Drink, drank, drunk. Пити.
Drive, drove, driven. Керувати авто. Eat, ate, eaten. Їсти. Fall, fell, fallen. Падати. Feed, fed, fed. Годувати. Feel, felt, felt. Відчувати. Fight, fought, fought. Боротися. Find, found, found. Знаходити. Fly, flew, flown. Літати. Forbid, forbade, forbidden. Забороняти. Forget, forgot, forgotten. Забувати. Forgive, forgave, forgiven. Пробачати. Freeze, froze, frozen. Мерзнути або морозити щось. Наприклад, в морозильній камері щось заморозити. Get, got, got в британському варіанті або gotten в американському. Отримувати. Give, gave, given. Давати. Go, went, gone. Йти. Grow, grew, grown. Grow – це рости. Може рослина рости, може дитина рости, або щось вирощувати, рослину якусь вирощувати, якісь овочі, фрукти вирощувати, або дітей вирощувати. Have, had, had. Мати. Hear, heard, heard. Чути. Hide, hid, hidden. Приховувати щось, ховати. Або приховувати щось, або сховати щось, там подарунки до Нового року сховати. Hit, hit, hit. Вдаряти. Hold, held, held. Тримати щось, у руках тримати. Hurt, hurt, hurt. Робити боляче або боліти. Keep, kept, kept. Зберігати, тримати щось. Know, knew, known. Знати.
До речі, якщо ви плутаєтеся з буквосполученнями, наприклад, OW або EW, або OU, AU, в мене є декілька відео на правила читання англійською мовою, як читати слова, як їх вимовляти. Я запрошую вас переглянути цей плейлист, переглянути всі ці відео, як читати, як вимовляти слова. Працюємо над pronunciation. Залишу вам посилання на цілий плейлист під цим відео. Lay, laid, laid. Лежати. Lead, led, led. Вести, давати напрямок. Від цього слова слово лідер. To lead – вести когось, лідувати. Lead, leader. Learn, learned, learned або learned, learned. Навчатися. Leave, left, left. Залишати, покидати. Залишити офіс. Вже допрацював, робочий день закінчився, залишив офіс, покинув офіс, пішов додому. Leave, left. Let, let, let. Дозволяти. Lie. Лежати в ліжку. Lay, lain. Lie – це брехати. Lied, lied. Lose, lost, lost. Втрачати, губити. Make, made, made. Робити. Mean, meant, meant. Означати. Meet, met, met. Зустрічати або знайомитись. Pay, paid, paid. Платити. Put, put, put. Ставити, класти, на стіл щось покласти, на поличку щось поставити. Read, read, read. Читати. Пишеться однаково, але якщо ви скажете I read, це означає я читаю, постійно щось читаю, регулярно читаю. I read – вже прочитала. Ride, rode, ridden. Їздити. Ring, ran, rung. Дзвонити. Run, ran, run. Бігати. Say, said, said. Сказати. See, saw, seen. Бачити.
Sell, sold, sold. Продавати. Send, sent, sent. Відправляти. Set, set, set. Щось встановити, щось організувати, щось розставити, розкласти. Set. Shoot, shot, shot. Стріляти. Show, showed, shown. Показувати. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися, збігатися, зсідатися. Про одяг, наприклад. Shut, shut, shut. Закривати. Sing, sang, sung. Співати. Sink, sank, sunk. Тонути. Sit, sat, sat. Сідати. Sleep, slept, slept. Спати. Speak, spoke, spoken. Говорити. Spend, spent, spent. Витрачати. Stand, stood, stood. Стояти. Stick, stuck, stuck. Приклеюватися, застрягати. Можна застрягнути в корку, наприклад. I stuck in traffic jam. Застрягла в корку. Steal, stole, stolen. Красти. Swim, swam, swum. Плавати. Swear, swore, sworn. Поклястися, давати клятву або лаятись нецензурними словами. Swell, swelled, swollen або swelled. Набухати. Якщо рана є якась, вона може набухнути, swell. Ноги можуть отікти, swell. Take, took, taken. Брати. Teach, taught, taught. Навчати, когось навчати. Tear, tore, torn. Рвати. Порвати щось, матерію якусь порвати, папір порвати. Tell, told, told. Розповідати. Think, thought, thought. Думати. Будь ласка, будьте уважними. Think і sink. Think – це думати, а sink – це тонути. Throw, threw, thrown. Кидати, кинути щось, м'яч кинути. Understand, understood, understood. Розуміти.
Wake, woke, woken. Будити. Wear, wore, worn. Носити одяг, наприклад, або носити окуляри. Win, won, won. Вигравати. Write, wrote, written. Писати. Літера W не вимовляється. Write, wrote, written. Ось такі 100 найуживаніших irregular verbs в англійській мові. Якщо вам це відео було корисним, я буду вдячна вам за лайк, будь-які питання welcome! Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, ви працюєте над неправильними дієсловами, ви вчите їх, ви вчите англійську мову. Завжди пам'ятайте, що ви зірочки, ви на крок попереду, ви молодці, я вами пишаюся і ви собою маєте пишатися також. На сьогодні браво і побачимося у наступному!